Так, я тут тихенько сховалася в кімнаті своєї доньки меншої, щоб трошки вам а, записати з приводу цієї книжечки. Я вже ось трошечки менше половини прочитала, це тут дванадцять розділів здається, так? Так, ось на тринадцятому розділі. Ви знаєте, <laughs> я не знаю чому, але мені а, якось так все незрозуміло. Одна із головних героїнь книги – це Бет Седжвік. <laughs> Бет Седжвік. А, ось, і з нею тут починають відбуватися якісь там незрозумілі ситуації. А міс Марпл її постійно десь бачить, то тут, то там, і вона розуміє, що щось тут не так. І от, от якось все зараз так дуже таємничо, закручено і нічого не зрозуміло. Якось це в мене зовсім не в'яжеться з фільмом, ну, з серіалом, з серією.
про цю книжку. Але це, напевно, нормально, тому що кіно є кіно, а книга є книга. Мені, якщо чесно, я вже не пам'ятаю всіх деталей фільму, але книга мені подобається. От загальним таким вайбом, загальною атмосферою, загальними відчуттями, якоюсь ностальгією. Книга мені дуже подобається. Сказати, що мені важко в плані того, що тут все так заплутано якось, я не можу, чесно, тому що мені здається, що я просто дуже полюбляю творчість Агати Крісті і безпосередньо мені дуже подобаються книги про Міс Марпл там і Еркюля Пуаро, але я не знаю, якесь таке трохи є відчуття якоїсь трохи розчарованості. Я не знаю, з чим це пов'язано, але воно є. А буду в будь-якому випадку я буду продовжувати її читати. Я сподіваюся, що я її за сьогодні дочитаю. У мене є <laughs> сподівання і надії. Ось, в принципі, вона легко йде. <clears throat> Коли в мене є можливість почитати, я її сідаю, читаю. А коли <clears throat> я не маю можливості читати, бо я не маю, на жаль, багато часу для читання, я її слухаю в аудіоформаті. І мені дуже подобається. Дуже, правда. Це просто от для мене книга Агати Крісті, я не йду сюди за там детективами, трилерами. Ну, якби і це тут добре, я нічого не можу сказати, але в першу чергу я йду за атмосферою. За атмосферою, за якимись ностальгічними моментами, за якоюсь такою відчуттям чогось такого домашнього. От у мене є тут це відчуття, хоч це і про готель, про доволі таке людне місце, і, ну, це абсолютно не повинно, напевно, викликати відчуття дому, але з іншої сторони це класно, коли ти приїздиш у готель, і в тебе є відчуття, ніби ти вдома. Загалом для багатьох відвідувачів цього готелю цей готель – це як повернення додому, тому що кожен в свій час там був і завжди хотів туди повернутися, хоча насправді готель доволі недешевий, не кожен може собі дозволити там бути, і, відповідно, міс Марпл, вона загалом не може собі дозволити поїхати в той готель. Їй цей, цей подарунок зробили син і невістка. Значить так, так? Ось. І вона туди поїхала, і от там починає щось відбуватися. Це, знаєте, що мені подобається? Що оце щось виходить із практично нічого. Ну, тобто, нічого особливого не відбувається, нічого такого, що ви там бачите, ось, ось воно, ось. За цим треба слідкувати, начебто такого нічого немає, якісь дрібнички. Але тим не менше, це дуже цікаво і хочеться читати. Тому я залюбки буду читати, а ще я тільки зараз побачила, що на звороті книги є список книг. Ось так. Є список книг а, серії Міс Марпл. Я чомусь тільки зараз це побачила. Прикольно.
Мені Софія книжку принесла. Напевно, це знак, що потрібно читати ось це, до речі. Але це, напевно, якась літня історія, тому що тут пальми на обкладинці. Ось, загалом, отакі поки що враження і відчуття, тому я буду а, читати і повернусь до вас, скоріш за все, вже в кінці дня з прочитаним. Я думаю, що буде, скоріш за все, так.
Ну, а зараз пропоную вам приготувати шарлотку з яблучками. І я, в принципі, думаю, що в кожній господині є рецепт шарлотки, і навряд чи ви потребуєте прям конче мого рецепту, але все ж таки раптом комусь цікаво, то я залишу під відео в інфобоксі, я залишу рецепт і залишу коротеньку а, таку інструкцію, як я його робив, або що, що як і до чого. Тому можете дивитись і користуватися на здоров'я.
Так, у нас щось якось наче і не те, щоб дуже холодно, але і не те, щоб дуже жарко, скажімо так. І так, прочитала. Точніше, половину я прослухала в аудіо, половину прочитала. Коли була зайнята чимось, я слухала. Коли була вільна хвилинка, я сідала і читала. Що я можу вам сказати? В принципі, все, як я і очікувала, розв'язка на останніх, я не знаю, там трьох-п'яти главах буквально. До речі, скільки тут всього глав? двадцять, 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 де вони? О, двадцять шість, двадцять шість глав. Ну, от десь двадцять сім, да? Десь розв'язка це з двадцять другої, третьої глави починається, і там уже краще видно, хто, що, куди, зачем і почему. І от якраз таки в кінці книги міс Марпл прям багато, вона прям один із центральних героїв книги, і вона там прям багато дає своїх якихось коментарів, а наш головний детектив з нею спілкується і задає їй там певні питання, вона згадує, що вона бачила, що вона чула, і відповідно вони виводять на чисту воду головного злочинця книги. Знаєте, я дивилася цю екранізацію, скажімо так, і я не пам'ятала взагалі, хто тут погана людина.
А, взагалі мені дуже сподобалось. Ну от якось в кінці, в кінці вже враження такі, коли ти вже почув всі-всі моменти, всі нюанси, вже якось так, знаєте, воєдино зібралися оці всі кусочки, да, всі пазлики, оці в один великий пазл, ти бачиш цю загальну картинку. І враховуючи ще ту атмосферу, яка є загалом в історії, якось це все, це і інтригуюче, і цікаво, і атмосферно, і все. Єдиний мінус особисто для мене, мені було мало Міс Марпл. От якщо взяти книгу загалом, по моїм відчуттям, її тут було відсотків на тридцять, ну хай максимум тридцять п'ять. Але ж це все ж таки Міс Марпл проводить розслідування, а в мене не було відчуття, що розслідування проводить саме Міс Марпл, от якось так. А дуже мені того вікарія жалко, якщо чесно, <laughs> хто читав, той знає, тому що я взагалі рада, що він лишився <laughs> живий взагалі з усієї тої історії. До останніх оцих п'яти, там, чотирьох-п'яти глав вообще нічого було непонятно. Вообще. Якось читаєш і все так туманно. Хоча книга, вона невелика. Тут двісті п'ятдесят сторінок. Дуже маленька книжка, да? От якщо так відверто взяти. Ну, я вам так скажу, я її читала англійською, і плюс я слухала її в аудіо, коротше, оце в мене в цьому випадку в мене прям була суміш всього. То вона мені якось загалом йшла дуже швидко. Я геть і здивувалася, можна було, в принципі, її прочитати взагалі за один день. Просто що так, як у мене е, є все ж таки якісь домашні справи, які я не можу відкласти, да, там елементарно їсти, приготувати, посуд помити. Е, а це також займає багато часу. Я, я інколи дивуюся, помити посуд, здавалося б, це при тому, що є посудомийна машина, але все рівно це все треба зібрати, поскладати і це все. І мене, ну, мене тим більше дивує, чому в мене це займає декілька годин. От посуд, там щось приготувати, паралельно ти готуєш, паралельно ти миєш, паралельно ти складаєш, паралельно розбираєш, паралельно знов складаєш, і оце все, коротше, займає години. Так ось, враховуючи всі моменти, я можу сказати абсолютно спокійно, відверто, що книгу можна легко прочитати за день. Вона маленька, вона легко читається, вона легко сприймається. Мені здається, напевно, якби я її читала за день, це було би набагато цікавіше і менше мене би дратували якісь ситуації. Ось, а загалом багато було дуже моментів, які мене здивували. Стосовно цієї Бес Седжвік мене момент здивував в кінці книги, я прям взагалі не очікувала. Стосовно Вікарія, те, що було мені незрозуміло, певні там глави, теж я дуже здивувалася. Стосовно того, як міс Марпл різко вигулькує і говорить про те, що вона почула певні відомості про Бес Седжвік і, відповідно,
Оце все вивалює, я теж дуже здивувалася. І, ну, дуже багато було моментів, які мене прям таки здивували. Тому я усвідомлюю реально, що ця книга, вона дуже хороша. Звичайно, що якщо брати, якщо робити рейтинг, от як я прочитала, да, от за цей марафон ці всі книжки, ну, то напевно, що на першому місці я би поставила «Сповідь відьом», на другому Бакмена, просто тому що, е, ну, тут знову ж таки, дивлячись, як оцінювати. Якщо сюжет, якщо, ну, знову ж таки, Бакмен і відьми – це зовсім різні жанри. Ну, вони в мене, от відверто кажучи, на одному рівні. Я би і той, і той книзі віддала перше місце. А ця книга йде одразу за ними. Тому на п'ятірку вона, звісно, не заслуговує. Це тверда чотири, можливо, чотири з половиною з п'яти, але не п'ятірка. Я нічого не відмічала. У мене тут на самому початку книги є один стікер, де тут говориться про готель Бертрам, розповідається його історія, трошечки розповідається взагалі якісь моменти з книги, ну, моменти пов'язані з готелем. І от то я відмітила, а більше я нічого не відмічала, якщо чесно. <laughs> Чомусь у мене рука не тягнулася. Загалом, підсумки марафону хочу підвести. Скажу відверто, мені було важко з цим марафоном, тому що е, постійно знімати, одразу монтувати, е, паралельно займатися якимись домашніми справами, хоча мінімальними, це з дітьми на голові двадцять чотири на сім, це прям важко. Е, і, можливо, в цьому марафоні було замало книг, не знаю, а, можливо, забагато побутових якихось справ, але це дуже, ну, це все дуже реально, реалістично, да, так як от воно є, так як вам, так я, так я вам його і показувала. Ось. Але я дуже задоволена, тому що прочитати за тиждень три книги – це для мене прям подвиг. І тому я дуже натхнена ще до кінця місяця встигнути прочитати а, якусь книжечку точно, а може і дві, побачимо, як піде. Загалом, загалом я щаслива, мені сподобалось. Я сподіваюся, вам також сподобалось. І я сподіваюся, що ваша підтримка у вигляді коментарів і лайків буде супроводжувати цей марафон. А, ну і не знаю, ви знаєте, я тепер надихнулася трохи і, можливо, на Геловін я зроблю якийсь такий тиждень читання якихось таких, можливо, моторошних книг, щось таке. Не знаю ще, поки це тільки думки, все буде залежати від багатьох обставин, але хотілося б. Тобто якесь влогове відео буде точно, одне або два, але якщо все буде окей,
то і мені буде вистачати сили часу, то я зніму, напевно, що навіть цілий тиждень читання якихось таких атмосферних книг. Пишіть в коментарях під відео, чи вам було би це цікаво, чи дивилися би ви таке. Ось. А зараз буду з вами прощатися. Бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео. Па-па!